Дана освітня програма передбачає підготовку бакалаврів, фахівців з управління, фахівців, адміністраторів, управлінців, які, проходячи практичну підготовку в першу чергу в органах місцевого самоврядування нашої Дніпропетровської області і працюють в органах місцевої влади, в органах державного управління, як Дніпропетровської області, так і в цілому країни. І найважливіше, що ці випускники є не просто фахівцями в галузі управління, вони під час навчання отримують комплекс знань і економічних, і правових, враховуючи вимоги, сучасні вимоги до управлінця саме в сфері децентралізації, в сфері управління, скажімо, безпековою складовою взаємодії органів місцевої влади з правоохоронними органами, силами безпеки і оборони. Саме всі ці необхідні навики компетентності дає наша освітня професійна програма.
Ми готуємо спеціалістів, які можуть успішно виконувати функції аналітиків, консультантів, радників, депутатів, народних депутатів, радників в галузі неприбуткових громадських організацій. Останніми найуспішнішими нашими кейсами було те, що один з наших випускників після 2 років практичної роботи зайняв посаду начальника відділу в департаменті фінансів Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Ще двоє випускників посідають керівні посади в ЦНАПах районного рівня.